Танцювальні колективи Палацу культури «Графіка» «Анфіска» керівник Євгенія Ширинська нещодавно повернулися зі Львова, де вони взяли участь у фестивалі конкурсі «Танці з Карпатами».
Обидва колективи посіли другі місця у своїх вікових категоріях і виявилися одними з кращих серед інших танцювальних колективів, які з'їхалися до Львова з багатьох міст України.
Мы там делали с Настей трюки, и там пчелки нас гоняли, и мы пчелок били. Красиво было, когда они делали разные трюки там. Экскурсии были в замках. Мы не успели в замок, где привидения, зайти. Мы только там пофоткались. Мы обедали в замках. Мы ездили еще на чудо-поезде, такой поездик. Вот, нам там рассказывали, показывали.
Це все, що встигаємо розповісти сьогодні у першому випуску останнього місяця зими у лютому. Зима наближається до свого логічного завершення, і її кінцівка обіцяє бути морозною. Втім, погода примхлива і непередбачувана, а зігрітим буде місяць святкуваннями Дня закоханих і їхнього покровителя Валентина, шанованого свята Стрітення Господнього, коли зима вперше і зустрінеться з весною, та Дня захисника вітчизни, який з Дня радянської армії сьогодні перетворився на всенародний чоловічий день. Отже, лютий лютує та весні дорогу готує. До весни менше місяця, а ми тим часом продовжуємо спостерігати та розповідати про міські новини у випуску «Крапка». До зустрічі!